Ой, це ще тільки початок, друзі, ще тільки починає. А тут буде і рибка, а тут шашличок, а там теж петельня. Ой, буде чим відбувати громаду. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Друзі, вариться юшечка. Уже почти до готовності. М'ясце предоставили товариство «Стайка Агро» і підприємство Василя Винограднього, яке сьогодні тут організовує. Молодець. Ой, і там буде шквариться і рибка, а тут це, а там каша, там, ой, все буде добре. Дякуємо, хто допомагає, друзі. О, оце навар. Гості оцінять, оцінять нашу справу. Дякуємо, хлопці, всім, хто допомагає.